Що ж, привіт, бородата мотивація на зв'язочку. Не виконали ви завдання з минулого відео. Підписатись стільки, стільки буде переглядів. І я тоді видаляю канал, але ви це не зробили. Якщо не вірите, можете подивитись, скільки... А, підпис... У мене було сто двадцять три підписника, зараз сто двадцять п'ять, щось таке. Е, можу скрін, якщо напишете коментар, я вам викладу скрін і побачите. Е, іноді все... Тож буду мучити вас е, своєю е, мотивацією. Іноді все дуже може погіршитись перед тим, як дуже сильно покращиться. Тож вам треба перечекати і все, що погане, зробити з цього щось хороше. Хоч щось. Знайдіть що. А я вам допоможу. Підпишись на канал, напиши коментар і постав лайк. І до наступного відео. Го!